Шановні слухачі, дуже приємно знов з вами зустрітися з приводу неочікуваної події, яка відбулася в площині юриспруденції, а саме позитивна практика щодо стягнення шкоди, завданої агресією Російської Федерації проти нашої держави в особі підприємств на тимчасово окупованих територій нашої області, а також Херсонської області, які прилеглі до нашого міста. Є декілька звернень до нашого підприємства стосовно відшкодування цієї шкоди. Є вже позитивна практика рішень в господарському суді, які виносять рішення законні по стягненню з Міністерства юстиції або прокуратури Росії вказані суми завданої шкоди. Ця сума спирається на е, фахових документах аудиторів, е, судових бухгалтерських експертів, оцінювачів, товароведів та адвокатів. Загалом ці суми дуже великі. Потім це рішення легалізується на території іншої держави, наприклад, будь-якої країни Балтії, Польщі, Великої Британії, Німеччини або Сполучених Штатів Америки, і організації, фонди, підприємства, які мають можливості щодо аресту, замороження активів або російських олігархів, або держави Росія. Такі підприємства вже є на території Сполучених Штатів Америки, наприклад. Вони з суми заморожених активів відшкодовують цю, цю суму шкоди українським підприємствам, українським державним установам та закладам, а також фізичним, фізичним особам. Виходячи з цього, ми запрошуємо підприємства, які постраждали від агресії ер еф на тимчасово окупованих територіях нашої області, а також прилеглих областей, звертайтесь до нас. Ми цей комплекс робіт опрацьовуємо, адмініструємо, скеруємо все до суду, зробимо в найкращому вигляді і отримуємо позитивне рішення суду, щоб в подальшому втілити його в життя та отримати в найкоротший термін, коли буде розпочата на потоці ця справа по відшкодуванню, грошові кошти на відшкодування цієї шкоди. Вважаю за доцільне звернутися сьогодні, тому що е, протягом останнього тижня відбулось декілька позитивних подій з цього приводу.
Інформаційний, в інформаційній площині ви всі в змозі читати цю інформацію. Я відслідковую це по реєстру судових рішень, і все буде гаразд. Якнайшвидше закінчиться війна, так найшвидше ми отримаємо рішення та грошові кошти. Додатково повідомляємо, що підприємства, організації, заклади, фізособи, які розташовані не на тимчасово окупованих територіях, а на території, контрольованої Україною, наприклад, місто Запоріжжя, Вільнянськ та інші, також можуть звертатися до нас з приводу цього ж самого питання. Але ситуація в них найбільш проста, тому що документи знаходяться на території України, і нам ця справа буде легше виконуватися. На все добре. Слава Україні!